Всім доброго дня. Чи вже вечора, чи дня, я вже не знаю, що у нас. Коротше, приїхав подивитися на соняшник. Бачите, не було вологи, а тут один дощик все-таки колись був пройшов давно. Соняшник ось посходив. Тільки вже з нього, напевно, толку не буде. А може, хто його знає, дивіться. Коротше, працював я тут фунгіцидом п'ять днів назад, плюс добрива, мікродобрива. Оце поло, бачите, його ще повилазило. То соняшник, дивлюся, піднявся і непогано піднявся. Я сюди приїжджав, не знаю, я там, якщо є, осталося відео, я там, та десь є кусочки, уривки, я спрашував, що з ним робити, бо я приїхав, а він у мене, де він, зараз покажу вам, що отакий ось стоїть. Отакий стоїть маленький, опять он, бачите, мурашки. Отакий маленький, і отут листки аж ржаві такі, що взагалі капець. Коротше, я позвонив знакомим. Вова, якщо дивишся, тобі великий привіт. У Вови спросив, Вова у нас агроном, він підсказав бризкати фунгіцидом. Е, давав я норму, там було нуль нуль двісті і нуль двісті п'ятдесят. Коротше, я дав, як Вова сказав, по нуль, ну, меншу дозу. Каже, він спрацює і буде все добре. Ну, спрацював він, каже, це фунгіцид нормально. Соняшник зараз стартанув, він пішов рости. А то я приїхав, капець, в мене аж чуть серце не стало. Він став отакусінький, сті... стікає отак. Ну, я взагалі в шокі був. Думаю, блін, скільки вкладено сюди е, труда. Ще дощів немає. Ну, бачите, він витягується, тянеться. Я думаю, буде щось з нього. Е, і ще мікродобрива там кидав від стресу. Коротше, всякої фігні там як наколотив. Ну, коротше, по, наверно, по самій максимальній дозі я влупив. Оті мікродобрива там, коротше, ще сюди вилив був е, десь вісімдесят літрів на гектар.
Нічим я тут нічого не обробляв до сих пор. Та, мабуть, і не буду обробляти. Бачите, оце тут містами немає. Із-за того, що не попав він в вологу, треба було більше всього, що е, заглибить культиватор хорошо. Ну, не хотілося ж, як би сказати. Та ну, щоб воно вийшла вся волога. Тут і так її не було. Сіяли, тут така сухотище було, то. Короче, це дивлюся, ось бачите, трошки у нас отут дощик пройшов, наче непогано. Ось, ну, є амброзійка, дивлюся, вилазе. Ну, будемо наблюдатися. Не знаю, може. Так теж ж. Якби можна було б, якби дощики були, то його підгорнуть і все, і дати йому воздуху. А зараз підгорнуть на даний момент нам не обіцяють ні доща, нічого не обіцяють. Просто суха погода. І це, як ви скажіть, суху погоду і сонце там сорок, я не знаю, що навіть з ним далі буде. Бачите, і вносив я фунгіцид. Даже було тут е, друга пара вилазила по соняшнику. Ну, бачите, навіть не підгорів цей. Я думав, я його попалю. Там, де фунгіцид я заказував в Агрован, е, спрашував, кажу, чи спалю я цей соняшник. Вони кажуть, ні, не спалиш. Ну, та, так воно й вийшло. Я його не спалив. Ну, що, буде вже, що буде. І, і на це дякуючи, що воно так є. Бо в нас дуже багато хто його передіскував, пересіяв. Хто взагалі буде дискувати, бо кажуть, що ну, немає смисла. А це я ось приїжджав тут, а хотів, ну, я любитель експериментувати. Нацепив окучники і підгорнув. Підгорнув потихеньку, я його підгортав, бо він тут взагалі такий масенький був. Надо було відео зняти і показати, який він був і до чого. Ну воно, блін, на, на те все розстройство. Це все.
Нерви, це просто жах. Ну ось дивіться, бачите, тут теж повилазив. А там, де койда є, де окучники, і то я вимілив. Ну блін. Ось бачите, треба чи лапу ставити ще за окучником, щоб отут, бачите, воно тут тоді вже сухо. Десь отут рядок один горнуло добре. Та ось, ну, оця, оці дві, дві крайніх, то підгортало добре. Бачите, навіть соях он, той, що я загорнув, і той вже повилазив. Так що такі справи. Ну, дивлюся, тріщини образуються ось після. Бачите. Я думаю, не треба йому нічого робити. Хай лучше отак буде. Це так, експеримент зробив. Батько каже, тобі нема що робити, фігньою страдаєш. Ну кажу, подивимося, який результат буде тут, і подивимося результат тут, як, е, де земля буде тріскатися. Чи тут, чи тут. Ну, подивимося. Тут ще якби терпімо, можна підождати. І потім його або прополоть, або загорнути і голову не морочить. Так що отак от. Ну тут, бачите, немає нічого, ні тріщин поки. Це якби. Ну а там є, отам де підгорнув. І кажу, може за, за лапами, за окучниками ще одні лапи ставить, щоб е, рихлило землю. А так, бачите, воно продерло його і воно як асфальт тут. Так що такі справи. Звісно, ще якби прополочний, як прополочний, а то він там та туди стоїть, те туди. Купляли новий, а він, блін, капець. Слов не хватає. Стойки негодні в ньому. Ну, це будуть такі, не знаю, що з нього вже, напевно, нічого не буде. Так що такі справи. А може щось і буде. Може ще й догоне. Це соняшник у нас тут, та, дай Бог пам'яті, піонер двадцять п'ятий. В цьому році якби посіяли. Хтось мені пише одно постійно, каже, чого ви так пізно сіяли? Та того, що так вийшло. Ми хотіли, ну, після двадцятого, ну, обіцяли там дощі. Ждали дощів, щоб після дощика посіяти. Ми, любителі з батьком, сіють тільки після доща, не перед дощем.
Ну, так от. То, що після доща тут корка образовується. І тоді, блін, бур'яняка сходить. А так після дощика ти приїхав, закультивірував, посіяв і все, і все добре. Е, ну так получилося. Тільки що я їздив. Їздив по цих, як його, по полях, то соняшники у нас, звісно, ужас. Я не знаю, що ще з цим буде, звісно, якщо не буде у нас дощів, то буде біда. Просто буде біда. Дивіться, які. Та й так все добре, я сюди нічого якби не, не, не пропалував, ні гранстару не вносив, ніде нічого. То я думаю, він ще й непогано виглядає. Так що піднімається потихеньку. Я ж кажу, він вже должен бути почти вже по пояс. А я сюди приїхав, він менше і менше, який стоїть на одному місці, не пойму. Не знаю, ну, вже все. Вже, я думаю, сюди будемо так, як ще на слідущій неділі навідаємося, якщо що, подивимося. А ні, загонимо сюди КРНом, КРН бахнемо, та і все. Бризкать вже нічим не будемо, не знаю. Я подивимося по результату. Та й він і так ось вже пішов, він цвіт поміняв, позеленів. Може, бору дамо по голові, а може вже нічого не будемо робити, бо і так ми в цьому році дорогий соняшник посіяли, плюс сівалка, плюс культиватор. Коротше, дуже затратно. Плюс оце я на ці паї, виходить, у мене десь пішло скільки? Оце удобрення плюс фунгіцид у мене десь сюди пішло в районі двадцять дві тисячі. Це сюди, ну, плюс солярка. Ну, я не вважаю солярку, ну, теж десь там, я не знаю, скільки там солярки пішло, ну. Так що такі справи. Поки на вид він гарний. Дивлюся, він ось ще, може, недільку і должен рядки закрити. Якщо буде хороший соняшник. Е, сіяли ми ел ге п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят, то він десь чуть-чуть вище, ніж оцей. Він рядки вже позакривав. По цьому соняшнику не знаю, це ми перший раз його сіємо. Це, не знаю, піонер. Брали ми його шість, шість шістсот мішок. Ну, така ціна його. Одна посівна Одиниця. Так що такі справи. Так, добре. Там ще є у нас показати це як та ранній, той взагалі стартанув добре. Там е, теж від Агрован е, Володимир е, дев'яносто, дев'яносто-дев'яносто п'ять днів ми досівали ним, бо е, не хватило нам трошки, там три сівалки. Ми гахнули його. Так, добре, поїхав я. А це ось, бачите, тут ранній від пшенички, це тут нас не хватало, виходить. Оце тут де на раз, два, десь три сівалки його. Ну він тут, звісно, стартанув дебело. І такий ще бодренький, рівненький. Звісно. Так він уже тут почти по пояс. Ось дивіться. Видно чи не видно. Він такий теж лопатенький. Непоганий. Це цей, що пізній. Чи ранній, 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 пізній. Ранній Володимира цей. Е, дев'яносто п'ять днів там, чи скільки він там. Від Агровану. І тут такий переход, ось бачите, оце тут раз, і ось пішов піонер. Ну, то той взагалі якийсь інтересніший аж поки, а там не знаю. Ну такий. Піднімається потихеньку весь. Щось буде. Щось накосим. Дасть Бог іще одного дощика гарного, то буде щось. А там далі воно покаже. Так, все, всім пока.